Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Вишиванка – це сьогодні не просто символ нашої незламності, нашої волі, це ще й генетичний код українського народу. Тому ми відзначаємо цей день, згадуємо тих, хто загинув в бою з ворогом, молимося за тих, хто зі зброєю в руках стримує ворога. Тому наше завдання належним чином навчатися, щоб навчальний процес, отак як вимагає керівництво Міністерства внутрішніх справ, був націлений на протидію ворогу, злочинності на найвищому рівні.
Вишита історія нитками рідної моєї України, спілими й щедрими хлібами, ягодами стиглої калини.
Оберіг, сорочка, вишиванка, символ віри і майбутнє роду. Ти не просто наша забаганка, ти душа і дзеркало народу. Дай же, Боже, сили нам і віри, що від предків б'є ключем донині, хай повік дзвенять слова пророчі, наші рідні, слава Україні! Нехай знають вороги і друзі, ми незламна нація й держава, хай відлунням стелиться по світу, Україні і героям слава!
З Днем вишиванки, люба родино!
З Днем вишиванки, моя Україно!